У європейських урядовців здійснюють шалений тиск на Україну, і в цей момент Європейська солідарність атакує уряд, тобто хитає уряд зараз і дестабілізує парламент. От ви погано ставитеся до Порошенка, я до Порошенка ставлюся дуже тепло, але не, не завжди згоден, скажімо, з ним. Взагалі згоден, але не завжди. І от я бачу, що якраз саме в цей момент, такий дуже фіговий і дуже важкий для України, Європейська солідарність блокує трибуну парламенту, вимагає коаліційного уряду, тобто нової коаліції. Нова коаліція, якщо перекласти на людську мову, це означає, що уряд у нас буде змінюватися кожного місяця, щомісяця.
Ну, само собою, це буде дисперсне явище якесь. От бачите, правда.
Тобто цей уряд, він тільки що прийшов, зовсім нещодавно, його зараз треба повалити, формувати новий уряд, який буде півроку входити в справи. Але півроку він не встигне війти в справи, тому що через три місяці його поміняють, само собою. І це дестабілізація парламенту, і така от взагалі, мені, вам не здається, це якісь координовані дії з усіма цими мурзиками?
Ну, мені здається, що вони скоординовані. Я думаю, що це план. Е- і цей план, він уже стає дедалі більш очевидним. Дивіться, мені здається, що вони думають, що якщо їм вдасться захопити уряд, а це буквально називається так, або, скажімо так, мати можливість паралізувати дії уряду, тому що уряд – це ж теж колегіальний у нас органи, і рішення ухвалюється теж багато, рішення ухвалюється колегіально, то вони зможуть, ну, якимось чином, значить, взагалі прибрати весь вплив Зеленського на виконавчу владу, а відповідно Зеленський вже плюне на все остаточно. Ну, тобто вони хочуть зробити наступне. Вони хочуть зараз Зеленського общипати, як того гусака, не залишити у нього жодних, жодних повноважень, і щоб позбутися його. Ну, в принципі, всі хочуть одного. Путін хоче позбутися Зеленського, Трамп хоче позбутися Зеленського. Може, деякі європейські лідери теж, я дивлюся, були б не проти змінити його на когось більш, ну, я б сказав би так, договороспроможного і менш резистентного.